Усім привіт! Мене звати Maria Dohoda, і ми, ви на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу, як дотримуватися своїх звичок у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ця, це відео буде засноване через ось цю книжку «Атомні звички». Та я почну. Так. І що ж це таке ці звички? Звички – це автоматичні дії, які ми виконуємо кожен день без замислення. Вони можуть бути і хорошими, і поганими. Ось, наприклад, я прокинулася. Я можу піти чистити зуби, або я можу просто лежати і дивитися серіали або відео на Ютубі. І це дві такі приклади хороших і поганих звичок. Так, і зараз я буду вам розповідати першу пораду цієї книжки, книз, книжки. Step one. Перше – це очевидність. Очевидність – це дуже important. Ви можете використовувати штуки як тригери, це сигнали нагадування, плюс версія, що я, якщо я це зроблю, я там куплю собі книжу, книжку, яку я хочу. Гадаю, це дуже good example, in my opinion, тому що ви буде, у вас буде сигнал нагадування, буде три, у вас буде тригери, плюс потім ви купите там собі книжку і ви захочете це, захочете це робити кожен день в своєму житті. І це, я гадаю, це прекрасно, якщо ви зроблю, зробите це. Так, ну що, друга корисна порада. Друга корисна порада – це, як же було приведено приклад, це привабливість. Тому що якщо я буду робити там зарядку зранку, тренування, і це якось буде, ну я зараз буду робити тридцять хвилин на тренування на щось, на своє тіло. А потім така, ну окей, і що зараз? Все, я не хочу це робити. А якщо ви будете додавати привабливість там, буду робити корисну звичку, там, тренування, але щось я зразом щось я люблю. Наприклад, я люблю танцювати, то чому мені не зробити танцювальне тренування? Це мене, це мені приносить і задоволення, і користь. Тому я захочу це робити знову і знову. То ви теж можете це робити. Наприклад, якщо ви хочете читати, ви можете читати, ви можете оприділювати, яку книжку вам ви саме хочете. Наприклад, є, я люблю мотиваційні книги, тому я читаю, наприклад, цю книгу. Та ви можете любити куча книг за жанром. Тому вибирайте і, якщо ви так сильно хочете, починайте читати. Так. Третя порада. Ту. Третя порада – це легкість. Ось так я, я легко прокаталася на цьому стулі. Ось так вам треба зробити зі своїми звичками. Наприклад, перший підпунктик – це починати з маленького. Тому що якщо я захочу тренуватися, там тридцять, тридцять хвилин буду так тренуватися, то я не захочу це робити завтра чи післязавтра. А якщо я там, окей, десять хвилин я це зроблю, а потім там поспіваю або ще щось. Тому починайте з маленька, тому що це вас може привести в великим результатом. Результатом. Так, результат. Big results. Тому починайте з маленького. Починати з маленького дорівнює хороший результат. Також другий підпунктик, який я хочу зробити, це правило двох хвилин. Це ви робите щось кори... корисну звичку, яку ви хочете привабити в своє життя, тільки дві хвилини, а потім ви там переключаєтесь на ще на інші справи, які ви хочете. Ось, наприклад, ви можете set a timer, поставити таймер на дві хвилини і там читати з протязом на дві хвилини. А потім ви зрозумієте, що дві хвилини – це мало. І я хочу продовжити. Ви будете продовжити самі, тому що ви так захотіли, а не тому що я повинна це робити. Також, що я хотіла порадити вам, це робіть одну звичку на один раз. Зробіть одну звичку качес корисно Чи, чим десять тисяч звичок, які ви хочете прямо зараз робити за один раз. Зробіть одну звич-, одну звичку за раз, але гарно. Зробіть це правильно і зразу. Також четверта моя порада – це задоволеність. Получайте задоволеність. Відтримайте цю задоволеність, що вам хотілося це зробити завтра, післязавтра. Щоб ви подов-, зробили цю задоволеність. Ви можете, ось, можете зробити нагороду в кінці, в кінці, наприклад, я буду читати книжку в протязі двадцять одного дня. О, і потім я там куплю собі ін-, іншу книгу, або я куплю собі телефон, або я куплю собі планер, чи щось ще щось. Зробіть такі рамки, що я, наприклад, буду це робити кожен день на протязі цих днів, яких я обр-, обирала. Також радійте, радійте з маленькими ш-, шажками, радійте цьому, тому що велике починаєте з малого. Наприклад, я обожнюю співати. Та я ж не... I wasn't born with this. Я просто це люблю робити. І я просто почала в дитинстві робити якісь маленькі кроки, які мені зараз провели, провели в-, на те, що я зараз, наприклад, кон-, концерти я робила. Я виступала на багатьох концертах в Україні, в Чехії та в Британії. Так. І я просто почала робити, що мені подобається. Тому що я гадаю, це дуже добре, це важливо. Тому що вам треба задоволення получати. Відтворювати це задоволення, щоб ви хотіли повертатися до цих звичок. Тому, якщо ви хочете якісь звички дотримуватися, будь ласка, послідовно робіть ці чотири кроки, які я вам сьогодні розповіла. Я гадаю, вам дуже сподобалось це відео. Ставте лайк, колокольчик, підписуйтесь на мене і читайте ось цю книжку від Джеймс Клір. Дуже раджу вам цю книжку. А я вас люблю, цілую.
І я гадаю, що ви підкорите свої звички. Звички — це теж добре, і вони можуть змінюватися. Звички можуть змінюватися. І якщо ви зрозуміли, що ця звичка не для вас, змініть її. Просто змініть. Ось так. Ось сьогодні я, наприклад, займалася, завтра я, наприклад, скажу: ні, це не для мене, я не хочу це робити. Тому я переключусь там на читання. Ось так. Тому підтримуйте задоволеність від своїх звичок. Тому що це вам захочеться робити знову і знову. А я вас люблю. І до нових зустрічей!